Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – застосування набутих знань, умінь і навичок у процесі виконання компетентнісно-орієнтовних завдань. Ось і все, дзвенить дзвінок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Що ж, перевіримо ваші досягнення з теми частини мови. Читалочці, Шебетунчикові, Родзинці і Гаджикові цікаво, чи вмієте ви розрізняти частини мови. Тож виконаємо їхнє завдання. Гаджик пропонує заповнити таблицю та визначити, які слова пропущено, і назвати їх. І так, перша частина мови – це іменник. Він називає предмет, відповідає на питання «хто, що?». На питання «що?», наприклад, книжка. Тепер придумайте слово, яке буде відповідати на питання «хто?». Згадуємо, що ставимо питання «хто», якщо живе, а що, якщо не живе. Наприклад, хто? Дитина, мама, пес, кішка, пташка. Наступна частина мови – прикметник. А що ж називає прикметник? Правильно, ознаки. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, який? Гарний. Яка? Чудова. Далі частина мови не вказана, але вона називає дію. Відповідає на питання, що робить? Наприклад, читає. Що робити? Наприклад, писати. Звичайно, мова йде про дієслово. Наступна частина мови – числівник. Він називає число. А на яке ж питання відповідає? Правильно, скільки? Наприклад, 9, 16. Наступне завдання – показати стрілочками, у якому рядку записано відповідні частини мови. Для цього зупиніть відео та подумайте. Перевіримо. Іменники. Діти, сонце. Ставимо питання. Хто діти? Що сонце? Прикметники. Який веселий, які холодні. Дієслово. Що роблять? Стоять. Що робить? Малює. Та числівники. Скільки? 6, 20.
Наступне завдання. Потрібно дібрати прикметники до поданих іменників і записати в зошит. Але не забуваємо пропустити дві косі лінії, записати сьогоднішнє число та класна робота. І так, перше речення. Україна. Питання. Яка? Запишіть декілька прикметників. Наприклад, рідна, кома, велика, кома, зелена. Далі. Учні, які, наприклад, розумні, кмітливі, допитливі. Та мультфільм. Який? Цікавий, веселий, повчальний. Далі потрібно дібрати числівники до поданих іменників записати. Перше речення. Тиждень має 7 днів. Рік має 12 місяців. У нас сьогодні 5 уроків. Запишіть зошит. А зараз відпочиваємо. Молодці, відпочили. Наступне завдання. Потрібно записати 4 числівники, які закінчуються на 20. Наприклад, 17, 13. Наступне число, яке ми бачимо? 19. Та останнє 16. Записали. Далі. Завдання прочитати текст. Читаємо разом. Сашко прокинувся раненько, зіскочив з ліжка і підійшов до вікна. За вікном щебетали пташки. Вони весело зустрічали новий день. Тепер вам потрібно з нового рядочку через кому виписати дієслова з цього тексту. Давайте знайдемо їх. Прокинувся, зіскочив, підійшов, щебетали, зустрічали. Запам'ятайте, дієслова ми підкреслюємо простим олівцем двома лініями. Підкресліть їх собі в зошиті. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!